Всім привіт! Сьогодні 15 листопада. 2 неділі йшли дощі, пасмурно. А сьогодні сонечко, субота, і сонце світе. Вчора я приїхав з роботи. Що таке, Сем? Отак вимурзав свого коника. Їхав вчора полями вночі вже по грязі. Сьогодні поїду в район в Богуслав. Зремонтували мені телефона. Якщо пам'ятаєте, на айфоні в мене камера накрилася. Одною гопрошкою знімати непогано, але якщо є допоміжний <laughs> телефон з хорошою камерою, то це трохи лучше. І, мабуть, поїдемо Хондою. Вона трохи чистіша в мене. Я її помив, заправив повний бак. Ну, щоб не прокататися в таку погоду. Правда, не жарко, плюс 6 зараз. Ну, сонечко світе, буде тепліше. Думаю, до 10 нагріється. Зараз попробую завести, бо давненько, давненько не заводилась вона. Так, відкриваємо крана. Трошки зачекати, щоб карбюратори наповнилися. Ага, ключиків нема. Пішов я по ключики. Так, є ключики. Що в нас тут каже акліматор? Ага, шукаємо нейтралку. Опа. Є. Витягуємо підсоса. Ну що, пробуємо. Заработало. Трошки скинем. Трошки пострілює. Ну, хай гріється. Футболочка, светрик. Ну і курточка. Так їжджу, і поки не холодно. Поки морозів нема.
Візьмемо з собою тривожного котілка. Заїдемо десь у ліс, заваримо кави, трошки порелаксуємо. Так, апарат прогрівся.
Добрий день. Короче, айфончика свого.
Ну, тепер нормально. Не дергаю його.
Ага. Це добре. А можна?
Так, добрався я до річки Рось. Спуститься я, мабуть, туди не спущусь. Вірніше, спущусь, но назад не виїду. Пройдуся, подивлюсь. Отут я й зупинюся. Постелив. Тут в мене буде кухня. І отакий вид. Сонечко, правда, світить в око через річку. Ну нічого. Пальничок. Пальничок. Да, геть він у мене вже. Чохольчик потріпався. Не один десяток тисяч кілометрів він проїхав зо мною. Плиточка чи ця пальничок на мазі. Що в мене тут в чарівному котілку? Так, мівіни я не хочу. Рукавичка. Так. Ми зваримо чайку. Чудове місце знайшов. Та не зовсім чудове. Пригнали сюди кіз пасти. Якщо вам видно, а між ними є цап. А якщо хто знає, як цап смердить, то я думаю, уявляєте, який запашок іде. Хотів сказати тихо. Хтось дрова ріже. В общем, <laughs> попробуй залишиться десь сам з природою.
По дорозі заїхав, шаурмину купив. Щас посмакуємо із чаєм. Ще тепла. Мені здається, в таку погоду ні Віталій, ні Олександрович дома не всидять. Вітання вам. Це ж таке останні дні перед снігом. Ой, Боже мій. Ідуть сюди, фу. А ну, киш. Не дадуть поїсти. Що?
Оце вони до вас попрошайничать.
Тікайте, тікайте, мене тільки чай гарячий, ідіть. Ой, Боже мій. Оце атакують. Алло, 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 алло. Тікайте, тікайте, ну. Тікай. Тікай. Куди лізеш? Тікай. Тікай, тікай. Отдихнув. А ну. Стой. Тікай, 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 тікай. Тікай. Давай, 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 ну. Капець. Я ледь відбився. Ох. Подихав свіжим повітрям. Фух.
Ну, що зробиш? Бачу, Віталій відео викинув, десь по грязі катався там. Але я ще не дивився. На телефоні принципово відео не дивлюся, бо зовсім не той ефект. А от на великому екрані це інше діло. А вчора тільки приїхав з роботи, світло виключили. Так що сьогодні ввечері подивлюся, <laughs> якщо світло буде. Як мені зробили камеру на телефоні. Вже третя година пополудні. Захмарилось. Буду збиратись. Їхати. Задньої нема.
Заїхав я ще провідать Мар'їн утьос. Так називали його раніше, а зараз як його по-українськи назвати? Маріїн, Марфинин. Марфинина скала.
Ого. Глибоко. Вечоріє, захмарилось. Буду закінчувати і рухатись додому. Всім добра, хто не москаль.